Дивіться, справа в тому, що людина розуміє потребу, людина розуміє те, що якщо ти проходиш якийсь певний курс, то в тебе може змінитися життя. І дійсно на багатьох курсах дають повний інструментарій для того, щоб ти пішов і е, його використав і зробив. Так чому ж після закінчення курсу ніхто не робить? У мене, до речі, є безкоштовний курс, е, ви можете знайти посилання в описі до цього відео, можете його передивитися, там дуже і дуже багато годин по роботі з YouTube. Так ось, коли цей курс був у продажу, я бачила в кабінеті, що багато людей, вони його проходять і все, вони ніколи навіть не створили свій канал. Так чому так відбулося? Бо коли людина проходить курс, насичується енергією спікера, вона вірить, що в неї все вийде, все класно, вона не може навіть зробити план того, що вона зараз ось закінчиться курс, і вона зробить те, інше, п'яте, десяте. Але закінчується курс, і вона залишається сама зі своїми думками. А що в нас у думках? Ой-ой-ой, а там в нас є установки.